Альона та її подруги радіють такому подарунку чи не найбільше. Відтепер вони не будуть годинами чекати на маршрутку, аби добратися до школи і повернутися після занять додому.
До цього часу нас возив рейсовий автобус, він приходив вісім годин, нам приходилось вставати пів восьмої, в сім годин і збиратись на автобус. Повертались додому на авто, на, рей, на рейсовий автобус, який йшов три години, а уроки у нас кінчались два десять, нам приходилось чекати.
У навчально-виховному комплексі села Самари-Оріхове навчаються двісті вісім учнів. п'ятдесят п'ять з них добираються до школи з сусідніх сіл Березники та Підлісне. Відстань, здається, і невелика, але дорога іноді забирає по кілька годин дорогоцінного вільного часу учнів.
Сьогодні у нас дуже-дуже велика радість. Бачите, скільки прийшло батьків. Зараз під'їдуть ще до нас гостей із Березник, всі дітки, батьки. Коли ми вже позвонили, сказали, що нам дають новий автобус, то вони кажуть, ви не уявляєте, яка в нас радість і на душі взагалі.
Вручення школі нового автобуса в Самарах-Оріховому перетворили на справжнє свято. Про те, що перший шкільний автобус, виділений цьогоріч для Ратнівського району, надійде саме в Самари-Оріхове, обіцяв своїм виборцям народний депутат України Степан Івахів. Вчителі та учні навчального закладу вдячні йому і за значну допомогу в зміцненні матеріально-технічної бази школи та дитсадка.
Перший автобус приїхав до вас, ще один Ковельський район. Будь ласка, користуйтеся, нехай діти наші відчують, що ми, ми державні чиновники, ми вчителі, ми батьки, за них піклуємося, ми за них думаємо, це наш прямий обов'язок.
Новий автобус для школярів навчально-виховного комплексу села Самари-Оріхове – це вже сьомий такий подарунок для Ратнівського району за останніх три роки реалізації державної цільової соціальної програми «Шкільний автобус». За сприяння народного депутата України Степана Івахіва, обласної та районної влади на Ратнівщині робиться ще чимало добрих справ для розвитку освіти.
Для прикладу, робиться ремонт і добудова школи в селі Поступель. Перекривається дитячий садочок в селі Залухово. Ви знаєте, що і так само і у вас в школі були проведені ремонтні роботи по, по санвузлах.
Ключі та пакет документів на новий шкільний автобус урочисто вручили Самари-Оріхівському сільському голові Василю Трофімуку, а настоятель місцевої Свято-Покровської церкви отець Микола освятив транспортний засіб, яким відтепер їздитимуть діти до школи.
У нас дітей багато, і ми просто щасливі батьки, що то вже не треба хвилюватися, таке знаємо, що дітки спокійно поїдуть, заїдуть, пізніше довше посплять і це, і приїдуть так само. Не переживатимемо, що а дорога далека до нас.
В новому навчальному році до шістнадцяти шкіл Ратнівського району підвозитимуть чотириста вісімдесят дітей.